З 2004 по 2007 рік на телеканалі MTV у програмі "Тачка на прокачку", в якому старі автомобілі були перетворені на круті тачки мрії кожного з учасників. Ведучим шоу був репер Xzibit, який забирав зіпсовані авто та повністю переробляв їх. Яскраві дизайни та блискучі диски були лише початком, оскільки кожен автомобіль також мав унікальні фішки, що відображали особливість власника. Але насправді шоу містило багато ситуацій, які відбувались за кадром та змушують замислитися, чому хтось взагалі довіряв своїй авто програмі. Ось дивовижна правда про "Тачку на прокачку". У 2013 році чоловік на ім'я Джастін Дірінгер написав пост на Reddit, присвячену його появі у 2005 році на шоу "Тачка на прокачку". Там він розповів, що насправді механікам шоу знадобилося понад 5 місяців, щоб прокачати його машину. Хоча у програмі було створено враження, що автомобіль Джастіна був у ремонті всього кілька днів. Після усіх цих місяців виявилося, що весь тюнінг був лише, як сказав Джастін, косметичним. Майстри не вдавалися до будь-яких механічних питань із автомобілем, повністю зосередившись на тому, щоб зовні авто виглядало круто. Крім того, Джастін повідомив, що впродовж 5-7 місяців, поки автомобіль прокачувався, учасники шоу залишалися наодинці. Вони повинні були забезпечити і оплатити собі інший альтернативний транспорт. І оскільки більшість людей не мають двох автомобілів, це часто була оренда. Програма полягала в тому, що багато учасників були молодше 25 років, тому знайти машину в оренду було часто складно і дорого. У 2015 році в інтерв'ю Huffington Post з Джастіном та кількома іншими учасниками шоу вийшла ще більша правда про програму. По-перше, майже все шоу було постановочним з самого початку. Навіть відео резюме учасників були перебільшені або просто вигадані. Одна з учасниць, 25-річна жінка на ім'я Брук, отримала вказівку від продюсерів сказати, що їй 22. Вони також хотіли, щоб вона сказала, що захоплюється кіно, хоча вона такою не була, оскільки вони мали на увазі автомобіль у стилі кіно і хотіли мати привід зробити його. Брук також сказала, що сцена, де Ікзібіт застав її зненацька вдома, була фейкова. По-перше, вона вже була прийнята до шоу і повністю розуміла, що він приїде. По-друге, це не був її будинок. Інші учасники сказали, що вони мали подібний досвід. Шоу винаймало будинки, які відповідали їхньому телевізійному баченню, заселяли туди учасників і казали їм відкривати двері, коли проходив Ікзібіт, і поводитися так, ніби це був найбільший шок у їхньому житті. Шоу також намагалося створити сюжетні лінії для учасників. Учасник на ім'я Сет розповів, оскільки він був великим хлопцем, шоу розкидало цукерки по всій його машині і підштовхнуло його сказати, що він зробив це, тому що хоче мати можливість насолоджуватися цукерками у будь-який час. Звісно ж, його прокачана тачка була укомплектована автоматом з солодкою ватою, і шоу зняло, як він її поглинає. Інший учасник на ім'я Джейк розповів продюсерам, що його бабуся іноді курить в його машині, тому вони розкидали недопалки по всій підлозі та сидіннях, щоб створити враження, ніби вона постійно курить там. Крім того, шоу хотіло мати сюжетну лінію, де Джейк був самотнім через те, що його машина була такою жахливою. Проблема полягала в тому, що у нього була дівчина в реальному житті. MTV наказало йому або не згадувати про неї, або одразу її кинути. Сподіваємось, він вибрав перше. Вигадки на тему Джейка продовжувалися, коли MTV вирішило, що його машина просто недостатньо застаріла для телебачення, тому вони використали засіб для зняття авіаційної фарби, щоб зробити вигляд, що його бампер відвалився. Дивно, що вони не кинули піаніно на машину, щоб трохи придавити дах. Навіть його реакція на прокачку автомобіля була фейкова. MTV хотіла, щоб їхні учасники були дико збуджені і, схоже, Джейк цього не зробив. Тому, як він розповів HuffPo, хлопець на ім'я Біг Дейн, який насправді був дуже великим, провів з ним 10-хвилинну бесіду, яка включала підбадьорливу заяву: "Ми вклали в це багато роботи. Ми очікуємо від тебе трохи більше ентузіазму". Це звучить менше як корисна режисерська порада і більше як залякування з боку мафії. Аксесуари самі по собі не були підробленими, так? Ну, типу того. Усі ті класні іграшки були реальними, але більшість з них не були розраховані на тривалий термін служби. Багато з них або перестали працювати, або були просто прибрані незабаром після того, як камери перестали знімати. Наприклад, Сет згадав, що мультимедійні екрани, встановлені в його автомобілі і практично в кожній іншій машині на шоу, зламалися після кількох переглядів. Окрім того, блискучі світодіодні лампи, які вони встановили в його сидіннях, дуже швидко нагрівалися. Вони були настільки гарячими, що він так і не зміг ними скористатися. Він також встановив на свій автомобіль підйомні двері в стилі Делоріан, але задні двері довелося зняти, перш ніж він зміг сісти за кермо. Стержні для підняття дверей просто не дозволяли встановити ремені безпеки. А пам'ятаєте той автомат з солодкою ватою? Так от, в шоу забули встановити купол на машину, що означало, що нитки цукрової вати розліталися на всі боки, коли він намагався нею користуватися. Тим часом Джастін встановив і висувну нішу для шампанського, і автокінотеатр, кіноекран, прикріплений до внутрішньої сторони капота, встановлені як частини його процесу прокачки. Жоден з цих елементів не був призначений на постійне використання, і обидва були зняті після зйомок. Продюсер шоу Ларі Хохберг пояснив міркуваннями безпеки, чому багато з цих прибамбасів було знято після зйомок. Це підтвердило, що вони прокачували автомобілі для камери, а не для водіїв. Прямо з вуст продюсера. Таке ставлення до камер пояснює, чому вони майже ніколи не займалися механічними проблемами автомобіля. Сет зізнався HuffPo, що йому довелося купити новий двигун всього через місяць після того, як його машина була прокачана. Він також сказав, що додаткові функції прокачки збільшили вагу його автомобіля, тому що механіки шоу не відрегулювали підвіску так, щоб вона витримувала всю цю додаткову вагу. Через це Сет відчував себе як у човні, і його машина йшла на дно щоразу, коли він наїжджав на нерівність. У той же час Джейк Потребував нового глушника, але механіки нічого не зробили. Замість цього вони встановили фальшиву вихлопну трубу, просто щоб машина звучала і виглядала крутіше. Оскільки сам автомобіль не працював краще, Джейк продав його через місяць після того, як Ікзібіт та його команда зробили свою справу. Незважаючи на те, що шоу було в кращому випадку неправдиве, а в гіршому фейковим, здається, бути учасником цієї програми було не так погано. Багато учасників мають приємні спогади про свій час з командою "Тачка на прокачку". Багато з тих, кому довелося продати або викинути свої тачки, все ще сумують за яскравими колесами. Один з учасників навіть заявив, що шоу допомогло йому вийти з зони комфорту. "Я був дуже сором'язливий", сказав він, але участь у цьому шоу дала мені дещо впевненості, і це зробило мене тим, ким я є сьогодні. Я найбільш комунікабельна людина, яку ви коли-небудь зустрічали. Незалежно від того, що передача була неправдивою, допомогти комусь стати кращою людиною — це позитивний знак для репутації шоу "Тачка на прокачку".